Викладете все в письмовому вигляді. Ми з вами домовимося на якусь зустріч, запросимо, запросимо всіх, щоб
Зацікавлені сторони мають бути.
Але так, згоден, згоден.
вислухати всіх. Мені так само цікаво
Ми, у нас така сама
Так, Володя,
почути.
пропозиція, так.
да, да.
Так, тому що сьогодні ви звернулись, да, ви відстоюєте свої права.
От дивіться, ми викликали, ми викликали
Я, я взагалі не проти вас. Е, це.
Ми
слідчу оперативну групу.
Да,
тільки за, да.
Ми діяли по
І ми не
да.
І
закону,
проти вас,
ми, ми
ми зібрали лопати в руки, ми
однозначно.
Да.
Ми в
підтримуємо тільки людей.
розуміємо.
громаді маємо це навести порядок.
Щоб вивчити цю ситуацію, мені самі цікаво. Давайте тоді ви викладете в письмовому, пис- оці ваші запитання ви
Бо всі шляхи зараз ведуть.
Безумовно,
Так, так, так.
викладаєте в письмовому, ви можете всі підписатися під цим, додати всі
безумовно, да.
Ми зробимо колективне звернення.
документи, колективне звернення. Ми запросимо всі, ви можете написати, просимо запросити всі структури, і ми з вами узгодимо, ви залишаєте свій номер телефона на якийсь час, ми
Так, так, так.
Та все є.
всі домовляємося, вони с- приходять, і ми зробимо такий круглий стіл, щоб зрозуміти, в якому напрямку ми йдемо.
Тому що,
А те, що відрізали вже газ, я без газу сижу, людина сидить,
Гаразд, а за,
Я, так, я також
друга, третя.
Ну ви ж розумієте, що я не маю прав вам його підключити.
постраждала. Да.
але по крайній мірі ви повинні,
гаразд, а за цей період, за цей,
А має право давати такі.
Ірина Миколаївна, ви можете зараз зупинити
Е, е,
за цей період, ось, поки ми зустріч буде,
вказівкою своєю, так?
Вони зараз,
скільки людям відключать газ?
Зупинити видачу дозволів.
вони зараз знаходяться в кав'ярні і їздять людям відрізають.
Е, Видачу дозволів зараз це треба погодити.
Видачу дозволів зупинити.
Ну, ми так
Вони далі рейдами це
Так, хорошо, добре, да,
це, да.
проводять, вони далі це.
до вивчення цього питання, ви д- видачу дозволів я, да, я зупиняю.
Я просто да. Я просто поясню, до чого воно йде.
Угу.
Наприклад, на Бойко Наталію, на пані Наталію, на, на Стінку Наталію.
Вас уже обрізали?
Да, і в мене також обрізали.
Вчора, вчора
Вчора відрізали.
Нам надали теж, що мають до нас приїхати.
відкрили.